Добрий день, малята! Вже минуло літо. На зміну літу прийшла осінь. Стає холодніше, сонце світить не так яскраво, як влітку. На вулиці ще тепло, але не жарко, як улітку. Малята, пропоную прослухати вірш про осінь. Я осінь золота, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. Сьогодні я знайшла квітничок і назбирала багато квіточок. Погляньте, який красивий букет осінніх квітів. А як називаються квіти? Давайте дізнаємось, прослухавши віршики. Чорнобривець, чорнобривець шепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Чорнобривці – яскравий символ України. Чорнобривці – символ вірності та відданості. Вони невибагливі, прості у вирощуванні та квітуть до заморозків. Цінують чорнобривці за їх лікувальні властивості. Погляньте, які вони красиві. Вони добре пахнуть, різнокольорові. Прослухайте віршик про наступну квітку. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри полівала, щоб вони не сумували. Айстри схожі на зірку з багатьма промінчиками світла, що розходяться во всі боки. Квітки бувають великі та маленькі. Серединка в них яскрава жовта. Пелюстки гострі. Айстра вражає багатством кольорів. Погляньте, які кольори ви бачите. Так, червоні, фіолетові, білі, жовті, рожеві. Ними можна милуватися безмежно. Послухаємо віршик про наступну квітку. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця променя вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи душі, як спогад літа. Які вони горді та пишні. Жоржини полюбляють рости там, де багато сонця. Вони ростуть цілу осінь, прикрашаючи наші квітники, але бояться морозів. Полюбляють водичку, тому їх постійно треба полівати. Вони дуже гарні, різнокольорові, білі, фіолетові, червоні, жовті. Своєю красою вони заворожують. Малята, подивіться на ці квіти, вони однакові?
Ні, вони різні. Але у кожної квіточки є однакові частини. Стебло, листочки, квітка, коріння. Найгарніша частина – це квітка. На стеблі тримається квітка. Корінь знаходиться в землі. Щоб квіточки росли, потрібно сонце, яке дає світло та тепло. І водичка. Малята, давайте ми пригадаємо, які ж квіти нас радують восени. Чорнобривці, айстри, жоржини. Молодці! Дякую за увагу!